Вітаю вас 4 червня на календарі. Ми готові розповісти про останні події поточного дня. Тож далі говоримо про таке. Зняти депозит достроково відтепер заборонено. Бердичівська виправна колонія першою в Україні закупила планшети та провела інтернет. Нездоланні вуличні торгівці продовжують вести свій бізнес на вулиці Небесної Сотні. Про ці та інші новини далі. Порошенко анонсував чистки у Генпрокуратурі. Про це він заявив у щорічному посланні до Верховної Ради України про внутрішнє та зовнішнє становище України у 2015 році. Ухвалено європейський закон про прокуратуру, та й новий генеральний прокурор виявився активнішим та ефективнішим за попередників. І, між іншим, на прокуратуру теж чекають скорочення, чистки і конкурсний відбір нових місцевих прокурорів та їхніх заступників, сказав Порошенко. В Україні заборонили дострокове зняття депозитів. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Як наголошується у повідомленні, закон спрямований на встановлення стабільності банківської системи через врегулювання механізму створення ресурсної бази діяльності банківської системи. Клієнти банку мають право отримати вклади і нараховані за ними відсотки за строковими банківськими договором після закінчення строку дії договору. За ґратами, проте з доступом до всього світу. Бердичівська виправна колонія першою в Україні закупила планшети та провела інтернет. Мовляв, аби надати засудженим законний доступ до мережі. Та чи виправдані такі покупки у кризовий час і навіщо потрібен українським в'язням інтернет? Олександр у колонії вже рік, за фахом кухар, але зараз працює у бібліотеці. Каже, раніше читав тільки газети та дивився телевізор. Тепер же радо користується інтернетом та IP-зв'язком.
Есть возможность посмотреть интернет. Ну, можно, например, новости посмотреть. Захожу иногда и на правовые сторінки посмотреть. Тут мне все интересно.
Цікаво, звісно, але користуватися інтернетом в'язні можуть з обмеженнями і тільки під наглядом. На планшетах заблокований доступ до соціальних мереж, електронної пошти, порнографічних, еротичних сторінок та тих, які пов'язані з агресією. Запевняють, система надійно захищена від хакерів. Гаджетів лише три, тож охочі покористуватися записуються у чергу в спеціальному журналі. Разом з тим, задоволення це не безкоштовне.
Засуджених вже є на руках договора ці. Абонплата становить 20 гривень на місяць і перше підключення 15 гривень.
Чому у час фінансової кризи державні кошти витрачають на розваги, а не на нагальне? У колонії пояснюють, виконують волю президента.
Згідно зі змінами, внесеними до Кримінально-виконавчого кодексу України, Засудженим, які відбувають покарання в Житомирській області, надається право на телефонні розмови, а також користування глобальною мережею інтернет.
Мовляв, доступ до інтернету – це можливість почуватися повноцінними членами суспільства і в разі потреби мати змогу поскаржитися у відповідні служби. Хоча в'язні переконують, як мобільними, так і планшетами користуватимуться насамперед для зв'язку із рідними. Реклами у місті більш ніж достатньо, так вважають місцеві мешканці. Чи погоджуються із даним твердженням члени виконкому? На останньому засіданні розглядали питання про продовження терміну договорів на рекламу.
На останньому засіданні виконавчого комітету питання реклами у нашому місті, як завжди, було найбільш болючим. Цього разу питання про продовження строку дії і надання дозволів на розміщення реклами.
Продовжити строк дії дозволу на розміщення зовнішньої реклами згідно з додатком 1. Додаток 1. Пункт 1. ФОП Корчев Віталій Анатолійович, адреса Прииска-Рульского, 2/11. Дозвіл номер 426. Заява написана 9.03, дозвіл у нього до 13.04.
Із таким проектом рішення не погоджувались члени виконкому, адже заяви на продовження строку дії були написані підприємцями ще в лютому-березні. Чому розглядаються тільки зараз, незрозуміло.
Получается, что человек несколько месяцев по чьей вине, без всяких разрешений пользуется рекламой и никому ничего не платит.
Доки розглядаються заяви на продовження строку дії на розміщення реклами, вона продовжує висіти в місті.
Пока идет согласование, реклама висит, правильно? Ну, она считается самовольно установленной.
За словами начальника управління містобудування, реклами в Житомирі більш ніж треба, тому регулювати цей процес дуже важко. А що скажуть місцеві жителі з цього приводу?
Ну вот я просто специалист. Вот Ситилайт стоит 800 гривен, к примеру, да, один. А бигборд стоит 1500. Если его никто не купил, за ним нужно просто следить.
Я не скажу, що це мені муляє, вибачте, очі. <laughs> Мені здається, нормально, мабуть, бо це не заважає мені.
Я считаю, что много, конечно. Можно поменьше, и если бигборды ставят, чтобы они не отвлекали водителей от дороги.
Ну, никому не мешает, в принципе, пусть будет.
Я би не сказала, що дуже багато. Ну, реклама по-любому потрібно, щоб була, тому що люди не бачать того, що, наприклад, робиться в магазині. Деякі, наприклад, гуляють з дітьми там в одному місці, деякі на роботі. І я думаю, що реклама дуже потрібна.
Менше всіх вивісок, знаєте, зробити. Щось лучше людське писали би, понімаєте? А це не людське.
Після затяжних дискусій члени міськвиконкому проголосували за скасування дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Співробітники податкової міліції Житомирської області спільно з обласною прокуратурою виявили та нейтралізували підпільний синдикат, який надавав послуги по незаконному формуванню податкового кредиту та переведення безготівкових коштів у готівку.
Синдикат діяв на території всієї України. За 2014 рік оборот незаконний склав близько 1 мільярда гривень. Природньо, що державна казна втратила у вигляді податків та платежів десь близько 200 мільйонів гривень.
Суть злочинної схеми полягала у наданні послуг по ухиленню від сплати податків реально діючим суб'єктом підприємницької діяльності. На рахунках фіктивних підприємств заблоковано 7,5 мільйонів гривень, а в місцях здійснення незаконної діяльності вилучено 54 печатки фіктивних підприємств, ключі доступів до клієнт-банків, 2,5 мільйони гривень готівки та близько 20 тисяч доларів.
Під час оперативних мероприємств, а саме обшуків, які в один час проводилися в містах Миколаєві, Одесі, Кіровограді, Харкові, Дніпропетровську, було вилучено близько 3 мільйонів гривень готівки, чорну бухгалтерію, яка свідчить про злочинну діяльність даного синдикату.
Зараз здійснюється досудове розслідування кримінального провадження, яке передбачає покарання у вигляді накладення штрафу від 15 до 25 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років з конфіскацією майна. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Як влада Житомира не намагається подолати вуличну торгівлю, вагомих результатів це не приносить. У цьому сьогодні переконався наш кореспондент. Подробиці від неї.
Скільки б влада міста не боролася з вуличною торгівлею, але вона все одно процвітає. Бабусі, ви знаєте, що тут не можна стояти, торгувати?
А чим страшним не торгуємо?
Ну, ви продаєте, тут не можна, кажуть, що не можна. Вас не розганяють?
Розганяють.
А чим Що ми?
Розганяють?
А ви сир продаємо, молоко продаємо. Що ми продаємо? Сир, молоко продаємо.
Ну, тобто це можна, да, продавати?
Не можна, ну, на хліб треба ще якось торгувати.
А що вона тут фотографує? Правда, що? Ну,
правда, робити їм нехуй, що то вони фотографірують.
Понятно.
Я не боюся, хай фотографірують. А на що мені ті фотографії?
Ну, ви багато взагалі заробляєте?
Вагон. Хоч
Оце за все, за фесту, за це, то ви ще два базончика продала.
А часто виганяють? Скільки разів на день виганяють?
Так, цілий день ходять. Не морочіть голову нам, ідіть собі раді Бога.
А чому ви виганяєте?
Нас виганяють. А чого ви нас виганяєте?
Ми вас не виганяємо, ми питаємо вас. Ну що ж, вулична торгівля все ж продовжує процвітати у нашому місті. На жаль.
Спочатку Максиму лікували хворе горло, потім спину, серце, вітрянку і аж потім діагностували гострий лімфобластичний лейкоз. Мама Максима звертається до усіх небайдужих допомогти врятувати єдиного сина.
Краще б я збирала гроші на весілля. Зі сльозами на очах розповідає мама 22-річного Максима Щербатюка, який вже більше 4 місяців бореться з раком крові. Спочатку Максиму лікували хворе горло, потім спину, серце, вітрянку і аж потім діагностували гострий лімфобластичний лейкоз.
І він в мене такий, я казала дівчаткам, такого сина ніде не знайти, як у мене. Максим таки, бачите, нам щось, щастя нас такого щось немає. Навіть не думали і не гадали, що це може таке бути з моїм сином.
Мама Максима 25 років пропрацювала в дитячому будинку. Батько працює у санаторії Дениші. Розповідає, що наразі її сину розпочинають третю хіміотерапію, яку рідні оплачують із власної кишені. Один день лікування обходиться родині у декілька тисяч гривень.
Медикаментів на лікарню мало виділяють, бо я ходила і просила, і заявку давали. Хімію всю дитині ми купляємо, заказуємо геть Дніпропетровська. Тут видають тільки такі растворчики там від серця, від цього всього, там, що таке дешевше, тут видають.
На лікування та операцію Максима Щербатюка готові взяти у білоруську клініку.
Синові треба обов'язкова пересадка костного мозку. У мене є заключення з Києва, що ми їздили і що обов'язково такої пересадки костного мозку в Україні не роблять. І коштує вона 170 тисяч доларів, а лікування там 600 тисяч гривень.
Хлопця вчора перевели в реанімацію. У його організмі лишається 50% ракових клітин. На початку їх було більш ніж 94%. Проте Максим налаштований оптимістично. Розповідає про те, чим займеться, коли здолає хворобу.
Найперше, що зміню своє життя на краще. Велике дякую скажу в першу чергу своїм батькам. Ну і тим людям, які допомагають. Це найперше. Тому що я що без людей, що без батьків ніхто. Настрій бадьорий, то все буде нормально, все хорошо. Жити хочеться. <laughs>
Крім коштів на лікування, постійно потрібні донори тромбоцитів із групою крові 4+. Мама 22-річного Максима звертається до всіх небайдужих допомогти врятувати єдиного сина. Тому, якщо ви маєте можливість допомогти, долучайтесь. Цю біду ми здолаємо тільки разом. Яна Черпицька, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Яскраві, життєрадісні натюрморти, ліричні пейзажі, а також графічні роботи представила житомирська художниця Вікторія Разбіцька.
Дивовижний світ творів живопису та графіки Вікторії Розбіцької відкрили в Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Перебуваючи сьогодні в такому сучасному світі, дуже важко бути байдужим до цього, що відбувається. Тому я намагаюсь і хочу, щоб ви, подивившись на мої картини, раділи, і все було у вас гаразд, і всі проблеми вирішилися. І нарешті настав у нашому житті і нашій країні мир.
Художній талант Вікторії передався від її бабусі.
У мене була мама.
Вона неграмотна жінка, і вона дуже гарно малювала. Вона жила в селі, і до неї всі бігли люди, що вона намалювала їм сорочки, рушники, отаке все. І в неї все від бабусі прийшло.
Серед представлених робіт яскраві життєрадісні натюрморти, ліричні пейзажі, а також графічні роботи. Зараз Вікторія працює педагогом спецшколи-інтернату для дітей зі зниженим зором. У стінах навчального закладу її картини будуть протягом всього літа.
Людина найчастіше, вона не має дорожити трьома речами такими, до яких, як правило, дуже тягнеться. Це влада, тому що найперше і найлегше її втратити. Це достаток і слава. Хоч я й бажаю <laughs> Вікторії Розбіцькій слави, але щоб вона пам'ятала, що славу легко втратити.
Привітати художницю прийшло багато її рідних, учнів, колег та наставників.
У пані Вікторії, вона Богом поцілована, вона дуже гарна жінка, вона відчуває красу серцем і руками вона її відтворює.
Навіть на уроках, коли ми, ну, деякі учні не люблять малювати, вона приносить натхнення і хочеться все малювати і малювати. І хочеться, щоб уроки ці продовжувалися і були ще більшими.
І нам, як майбутнім педагогам, є дуже приємно брати приклад з вас і цінувати цей творчий досвід, який ви даруєте всім нам. Дякуємо вам.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Вітання від влади. Представники 26 друкованих видань області, 8 новинних інтернет-порталів, 13 теле- і радіожурналістів Житомирщини та власні кореспонденти 5 всеукраїнських ЗМІ зібралися у облдержадміністрації, де їх нагородили з нагоди професійного свята, яке традиційно відзначають 6 червня.
Влада області нагородила кращих журналістів за своєю версією. 3 червня в Житомирській облдержадміністрації відбулися урочистості з нагоди Дня журналіста.
Хочу щиро подякувати усім вам за вашу якісну професійну роботу. В сьогоднішньому сучасному світі слово є не менш небезпечною зброєю, аніж найсучасніші, найжахливіші види озброєння.
На урочистості приїхали представники 26 друкованих ЗМІ, 13 теле- і радіокомпаній, 8 інтернет-видань, а також представники 5 українських ЗМІ. Заслужені нагороди з нагоди професійного свята отримали й журналісти телеканалу СК1.
Чиновники подякували представникам регіональних ЗМІ за неупередженість та конструктивну критику та нагородили переможців традиційного творчого конкурсу до Дня журналіста. Кількість цьогорічних поданих заявок значно більша, ніж торік. Журі розглянуло 82 роботи від 45 учасників. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Тож сьогодні я ставлю крапку. У цій студії ми зустрінемося з вами завтра. Чекайте на випуск спортивних новин вже за хвилину. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.
В ефірі телеканалу СК1 добірка актуальних спортивних подій регіону та країни. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Житомирянин Олександр Карпов виграв турнір з фріфайту, присвячений пам'яті загиблим бійцям, які брали участь у зоні антитерористичної операції на Донбасі. Битва за честь відбулася у Тернополі. Карпов, який виступав у ваговій категорії до 84 кілограмів, здолав місцевого спортсмена Володимира Ізанського. Дитячий футбол. Житомирська команда загальноосвітньої школи номер 14 виграла зональний етап всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч». Вихованці Сергія Гвоздя у віковій категорії Ю-11-12 розіграли путівку до фінального змагання у боротьбі з командою загальноосвітньої школи номер 2 міста Христинівки Черкаської області та Слов'янської гімназії міста Києва. Тим самим школярі отримали шанс представляти Житомир на всеукраїнському фінальному змаганні, що відбудеться з 12 по 14 червня у Львові. Четверо шахістів представляють Житомирщину на чемпіонаті України з класичних та швидких шахів серед юнаків та дівчат 2007 року народження та молодших. Він стартував 2 червня в Іллічівську. Юлія Герасимчук, Єва Мен, Анжеліка Макеєва та Назарій Панченко відстоюють честь регіону на змаганнях, які фінішують 12 червня. Міжнародна федерація футболу показала новий рейтинг збірним станом на 4 червня 2015-го. Збірна України втратила дві позиції у рейтингу ФІФА. Тепер вона 35-та. Перші німці, за ними збірна Бельгії, яка змістила Аргентину. Остання замикає трійку лідерів. Житомирських журналістів запрошують взяти участь у турнірі з міні-футболу. Організатори запрошують команди редакцій ЗМІ міста та району та всіх причетних до мас-медіа взяти участь у змаганнях. Місце проведення – поле біля політеху на Черняхівського, 103. Більш детальна інформація у мережі. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям міста та області, а ще світу в ефірі телеканалу СК1. Зустрінемось, будьте спортивними.